Ну, в нас в будь-якому випадку немає впливу і немає вибору, з ким працювати, тому будь-який президент, який би там не був, нам доведеться з ним працювати. Чи можемо ми знайти спільну мову? Я впевнений, що ми можемо знайти спільну мову. І мені здається, що ці заяви, які звучать, до речі, велика кількість з них є фейковими, але я зараз теж свою позицію відносно них, що ті заяви, які звучать нібито від імені Трампа, насправді направлені на внутрішню аудиторію американську, яка радикалізована, більш там права і так далі, яка переживає за свої національні інтереси більше, ніж за чиїсь чужі, і цей електорат він забирає під себе. А частина фейкових заяв, які з'являються, вони допомагають і заставляють фактично, допомагають іншому світові і нам зрозуміти позицію Трампа, і його заставляють з цієї позиції висловлюватися, тому що зберігати нейтралітет або говорити, як то кажуть, по загалям, вибачте, так, це не варіант для решти світу, для того, щоб зрозуміти, на що розраховувати і що в довгостроковій перспективі очікувати від зовнішньої політики Сполучених Штатів. Це правда. Дійсно, система політична Сполучених Штатів не є простою і однозначною, набагато складніше, ніж в Україні і в багатьох європейських країнах. Це є правда, і її масштаб, і її впливовість, і через розмір економіки, і через дійсно наявність багатьох інших можливостей в Сполучених Штатах по всьому світу. Це набагато складніша ситуація, і там є боротьба між різними класами, між середнім класом, між представниками транснаціональних компаній, президентом, конгресом і так далі. Все це не теорія, це розповідають і американці, і інтегровані українці, які живуть в Сполучених Штатах дуже давно, тобто вони підтверджують ці думки. Зрозуміло, що ми говоримо про якісь заяви Трампа в теорії, але є і певна річ, яку слід прослідкувати і згадати, певні поводження відносно поставок тих самих джавелінів, які фактично були ініційовані Трампом. А до того адміністрації і після того адміністрації президентські блокували певні поставки. Тому навіть завдяки оцим от речам вже можна за дещо подякувати. Як було би в реальній ситуації? Ну, давайте згадаємо коротко Крим. Тут або беззаперечна якась підтримка мала бути дипломатична і збройна максимально коли Крим почали відбирати, але з іншого боку я задам питання, а чого, коли про це 100% було відомо в процесі, коли заїжджали військові автомобілі російські або просто вантажні зі зброєю наперед, перед тим, як Крим почали відбирати, вони заїжджали, я впевнений, що спецслужби про це знали. Чому тоді не допомагали? Чому не направили відразу більше зброї, коли почалася заваруха, пробачте, на Донбасі? Хоча це війна, правильно назвати вже так, але я маю на увазі перші оці от ластівки, які можна було придушити на самому початку. Чому відразу не давали більше зброї, якої би ми моментально, скажімо так, накрили і все, і це була би точка, як робить Ізраїль, відповідає приблизно там в 10 разів більше від того удару, який по ньому роблять. І тоді всі тихенько зразу мовчать. Тому поки що хочеться просто вірити, що це насправді може бути так, як він каже, і хочеться вірити, що його бажання Трампа завершити війну в Україні не буде паралельно відбуватися з здачею територій чи українських інтересів. Абсолютно. Дуже багато було військових частин розформованих, зброя була або знищена, або продана, командири не готові. І ще величезна, величезна просто корупція і підкупи військових, представників спецслужб, які, власне, і забезпечили те, що в Криму 80% приблизно всіх залишилися і перейшли на російську сторону завдяки тому, що фактично повелися на підкуп і на якісь матеріальні інтереси буквально.
Друзі, трохи відійдемо від теми відео і попрошу хвилинку вашої уваги. Ви знаєте, останнім часом ціни стрімко йдуть вгору, навіть ранкова кава стала дорожчою. Проте ми все ще з вами тут, на NEWSROOM. Підтримайте наш канал, аби контент виходив регулярно. Ну і традиційно хочу вас запитати, чи ви підписані на канал? А чи підтримали ви нашу роботу гривнею або ж стали спонсором каналу? Якщо на всі запитання відповідь так, то я спокійний і ми можемо повертатися до відео.
Відносно закону, якщо так на холодну голову і максимально зменшити емоції, не вважаю, що цей закон ідеальний, не вважаю, що всі норми там моментально спрацьовують, тому що є ще певні моменти по підзаконці, які мають бути зроблені. Знову ж таки, я впевнений, що будуть певні коригування навіть з тими нормами, які вже зараз прописані, і відносно матеріальної частини і інше. Стосовно того, що, на мій погляд, чим є законом, він насправді є тим, як його називається, про посилення мобілізації. З практичної точки зору, якщо ми говоримо про кількість військовозобов'язаних, які можуть потрапити до війська З чоловіків між 25 і 27 років. Військові називають реальністю цифру до 30 тисяч. Це в кращому випадку, що їх може додатися, і ніхто нікуди не втіче і не зникне, і не буде уникати. Хоча їх насправді більше є, якщо не помиляюсь, біля 200 чи навіть більше тисяч. Тобто розраховують тільки на таку цифру. З іншого боку, розширюються можливості доступу до реєстрів, щоб взагалі з'ясувати, до кого приходити і кого запрошувати до виконання військового обов'язку. Тут полегшення для Генштабу. Для того, щоб, якщо прокоментувати момент, пов'язаний з наданням консульських послуг за кордоном, то це швидше не про те, щоб створити там проблеми, для того, щоб зрозуміти, хто все ж таки є за кордоном, і знову ж таки зрозуміти залишок реєстру в Україні і вже не розраховувати на тих, що є за кордоном. Ось ця ситуація. Відносно того, наскільки мотиваційна частина через фінанси, які сертифікати на покупку автомобіля чи покриття 50% першого внеску по кредиту на нерухомість фактично, то вона перев'язана тільки для тих, хто добровільно піде на контракт віком 18-25 років. Ну, я думаю, що якийсь відсоток ми ще побачимо. Ну, мені важко сказати, але від 5 до 10 тисяч, можливо, ми побачимо. З чим я це порівнюю? З 2014-2015 роком, коли багато місцевих дівчат і хлопців, які були вже, які зі сходу України, вони, не маючи інших робочих місць, займатися цим питанням, для того, щоб мати можливість, окрім військової справи, фактично додаткову фінансову винагороду.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.